Появу на вулицях села такої техніки люди тут чекають з нетерпінням, переказуючи сусідам, де нині вже ведуться роботи, а відтак, коли варто сподіватися на повернення електроенергії. Адже у сучасному житті від неї залежить майже весь побут. Пенсіонерка Галина Семилюк за роботою бригади обленерго взагалі стежить, затамувавши подих.
Я столько благодарна людям, что вот это делают. Так ждала, как смотрю, туда поехала машина, туда поехала, стою у окна и плачу. Когда ж будет наш свет? Я так хочу выкупаться под душем, а то в тазике. И телевизор включить хотелось, посмотреть что-нибудь.
В Україну пані Галина переїхала понад 60 років тому з Краснодарського краю. Себе жінка вже давно вважає українкою, а у те, що Росія напала на нашу країну, навіть повірити довго не могла.
Сказали, что война, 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 ничего еще не ощущали, ничего сначала, а потом уже как света не было. А потом уже на третий день начали бух, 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 тогда мы уже поняли, что это уже не шутки, это война.
Кілька місяців окупації у Руській Лозовій нині навіть згадувати не хочуть. Щоденні обстріли, росіяни, що тягли з дворів усе, що погано лежить, нестача питної води та харчів.
У нас еще что было? Мы держали хозяйство, и перед этим мы сделали заготовку, засолили в банке, нутрии были у нас, бройлеры были перед войной. Вот. И вот этот запас нас выручал.
Нині люди повертаються у село, хоча кількість його жителів ще й близько незрівнянно із довоєнною.
Повертаються навіть до розвалин і кажуть, що нам тут легше, бо ми хоч до розруйнованих, але до своїх домівок повертаємося.
Приблизно чверть будинків Руської Лозової в результаті повномасштабного вторгнення стали руїнами, які не підлягають відновленню. Майже всі інші отримали пошкодження та потребують ремонту.
Ті будинки, які мають незначні або середньої складності пошкодження, вони відновлюються завдяки роботі державної програми «Є відновлення», люди отримують кошти. Завдяки програмам, які приймає наша Дергачівська міська рада, вона виділяються кошти і закупляються будівельні матеріали, які надаються безкоштовно.
Прямо пропорційно підключенню вулиць села до електричної мережі пришвидшуються і ремонтні роботи. На те, аби заживити всю Руську Лозову, енергетикам знадобився рівно рік.
Було все розбите, все потрощене, перебиті були опори, розірвані дроти електричних передач. Все було заміновано.
Було дуже-дуже сильно пошкоджено.
Мережу довелося не просто ремонтувати, а фактично будувати наново, замінивши трансформатори на місцевій підстанції, говорить Андрій Ковалевський.
Замінено повністю електричні дроти на ізольований, замінено близько 700 опор низьковольтних. Також були замінені опори по високій лінії 10 кВт. І тому, скажімо, в цьому і заключалася довга відсутність електрики в селі Руська Лозова.
В області досі без електроенергії залишається 71 населений пункт, і майже половина з них знаходиться у так званій червоній зоні, яка обстрілюється з території Росії мало не щодня, тож працювати там просто немає можливості.